Езоп. Лисиця-ненажера. Бігла лисиця лісом, шукаючи поживи, бо була дуже голодна. Аж раптом ударив їй у ніс смачний дух печені та свіжого хліба. О, ще не цурається мене доля, зраділа лисиця. Далебі сьогодні добре пообідаю. Та й помчала на дух. І він привів її до високого дуплистого дуба. З дупла так звабливо пахло, аж у лисиці слинка покотилася. Підійшла вона до дерева, зазирнула в дупло та й побачила, вгорі висять торбинки. Це, мабуть, залишили пастухи, які пильнують овець на узліссі, подумала лисиця. Жаль, що високо, не можна дістати. Хоч як спиналася лисиця, хоч як тяглася вгору, дістати харч не могла. Треба залізти в дупло, надумала лисиця. Дірка саме по мені. Залізла вона в дупло, поздіймала торбинки та й почала бенкетувати. Яка смачна печеня, а хліб, а яєчка, який запашний сир. Уминала все те лисиця, аж за вухами лящало. У кого б іще так поживитися, як не в пастухів, каже. Вміють господині їхні готувати, спасибі їм. Їла, їла лисиця, аж поки й крихти не зосталося. Потому напилася води з барильця, що його брали пастухи з собою, бо поблизу не було джерела. Напхалася вона по зав'язку та й усміхнулася. Уявляю, які будуть обличчя у пастухів, коли прийдуть обідати. Та й намірилася вилізти з дупла, виткнула голову й передні лапи, посунулася далі, аж зась черево їй роздулося і не пролазило в дірку. Заплакала лисиця, заголосила. Лиха моя година та нещаслива, як вилізти з дупла, як добутися до своєї нори? Так вона жалібно приказувала, аж самій серце краялось. А неподалік саме пробігала інша лисиця, почула голосіння, підбігла до дерева і, побачивши невдаху, здивувалася. Сестро, як ти туди потрапила? Гукнула. Ой, не питай, влізла, щоби смачно попоїсти, а вилізти не можу. Що ж там було?
Дві торбинки з хлібом, печенею, сиром та яйцями. Ой, сестрице, то був справжнісінький бенкет. Біда тільки, що черево роздулося і не пролазить у дірку. Як не виберусь я звідси, кепсько мені буде. Лисиця знову зайшлася плачем. Не побивайся, каже подруга. Зачекай трохи, черево й стухне, тоді любесенько вилізеш. Правду кажеш? А вже ж, за дві-три години черево стане таке, як і було. А як прийдуть пастухи? Не бійся, вони далеко звідсіля, я їх бачила. Спасибі тобі, сестро, щаслива та година, коли ти мене втішила. Почастувала б тебе, та, на жаль, немає чим. Та звідки тобі було знати, що я пробігатиму поблизу? З'їла на здоров'я. Ну, тоді біжи, нехай тобі щастить. Приходь колись до мене, побалакаємо про цю пригоду. Лисиця побігла геть, а ненажера залишилася в дуплі. З нічев'я почала перетрушувати торбинки, чи нема там іще чого-небудь. Перегодом знову спробувала вибратися із дупла, але й цього разу не пролізла. Ще рано, подумала вона. Проте за дві години вона легко просунулася крізь дірку та стрибнула додолу. Ти диви, правду казала подруга, що треба зачекати, адже з часом минають скрута та лихо. Езоп. Лисиця-ненажера. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.